Коли ти йдеш по вулиці четвертого листопада, то зустрічаєшся з храмом Малатеста, побудований в п'ятнадцятому столітті на замовлення правителя Ріміні Сіджізмондо Малатеста. Великий купол так і не був реалізований. Площа Кавур – головна площа міста. З часів середньовіччя тут знаходиться мерія, Палаццо дель Подеста та Палац Ради народу Ріміні. Фонтан Пінья, тобто шишка, побудований в період середньовіччя. Питна вода йде по трубам з колодязя на дев'ятсот метрів глибини. Палаццо дель Подеста – боковий фасад.
Краса Палаццо дель Потесто.
Також на п'яца Малатеста виходить боковий фасад театра Монтерегалі, а вдалечині величне укріплення палацу Сигізмонда Малатести. Для реалізації будівництва сам Брунеллескі в тисяча чотириста тридцять восьмому році був викликаний в Ріміні. Сігізмондо Малатеста як лорд міста.
І видав указ про будівництво замкового оборонного комплексу.
Фортеця стала символом могутності родини Малатеста і однією з найважливіших пам'яток міста.